І всім привіт, любі друзі! А ми зараз знаходимося в Макдональдсі, а не простому Макдональдсі. Ми в якому Макдональдсі знаходимося?
Потом.
В Парижі, во Франції, а ще й в Парижі, в центрі Парижа. Ми колись як були ще в Англії, ми бачили відео, що в паризьких, іменно французьких Макдональдсах є десер- незвичайні десерти. А ну, бачите, які? Ось такі вкусняшки. Подаються тільки в паризьких Макдональдсах. Не тільки паризьких, а французьких. Пошли, ну подивимося, Емік, як вони виглядають. Емік, давай ну закажемо, подивимося. Ось тут такі апаратики є. Беремо English. English. Да, Аміка теж хоче. Я, я, Amia буде.
То є булочка, булочка.
Да, Amia. Булочки, то да. От, давай, English.
А то і не носить.
Подожди. English, потім написано take in. Подивимося, скільки такі десерти стоять. О, такі, такі а, Англії такого немає. Написано тут drinks. О, ло, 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 ло. Так, де це десерт? Десертики. Побачимо, що це є незвичайного. Таке ж. Та, о, в- ми зайшли. Знаєте, які десертик є. О, такі всякі десертики, які в ні одній країні не подаються. От. І такі о, бургери з шоколадом, горішками, такі печеньки, середні желе, такі чизкейки. Тільки во Франції знам, знаменита своєю випічкою, своїм делікатесом. Ой, пропало. От такі. А ми вирішили попробувати бургер з шоколадом і горішками. Емі, попробуємо?
Да.
Давай поставимо, що нам треба? Горішки. А, вже стоїть. І у нас один стоїть два тридцять. І що?
А я убрать боюсь.
Зараз, де горішки? О, сказали, що буде через декілька хвилин. А ще це будуться макарони, макрони чи макарони, у них президент Макрон. І в Макдональдсі можна макрони називати. Знаєте, які то вкусняшки є. Такі, ще є такі кукіси, а всередині шоколадом. Отакі мафінці в Англії є такі. От, і дивіться, яка це красота. О, я вже накльоцав аж на тринадцять євро п'ятдесят п'ять. Ну я ці всі закази, звісно, не буду. Ми закажемо тільки такі о, бургери покуштувати. Так, ми заказали такий бургер шоколадний. От, а я покажи, які вони. Переверни другою стороною. От такий шоколадний бургер. Покажи, що всередині. Відкрито. Там всередині у нас.
Не открывай.
Не відкривати, попробуй відкрити. Там вони просто бургери всередині, там всередині ще такі штучки є, як горішки. Да, ми були в Тулузі у Франції, да, заходили в Макдональдс, сказали, що таких у них немає, тільки в Парижі. В парижському Макдональдсі. А ну покажи, скажи, вкусний?
Ми ще колись в Лондоні дивилися, в Англії, як ми були, дивилися на відео, сказали, що тільки по Франції, в Парижі можна замовити такий шоколадний бургер. Що, вкусненький?
Да.
А ми з вами прощаємося. Що скажемо?
Бувайте!
Бувайте! Я Міки, ми таки заказали, і, і Емічку. І зараз ми знаходимося недалеко біля Макдональдса. Якщо подивитися там ближайший до Макдональдс, до Ейфелевої вежі, ви побачите, де ми знаходимося. Так. І бургери шоколадні поживайте. А ще, до речі, тут є в Макдональдсі отакі млинчики. Отакі гарні млинчики. Не знаю, що буде. Отакі млинчики. Такими штучками шоколадними. Бачите? Два такі толсті млинчика. Сьогодні теж роблять, як там в Макдональдсі. Можна заказати. Ось такі десертики і такі вкусняшки во французьких Макдональдсах, именно парижських, можна замовити. І всім привіт, любі друзі! А ми зараз знаходимося в Макдональдсі, а не в простому Макдональдсі. Ми в якому Макдональдсі знаходимося?
Потом.
В Парижі, во Франції, а ще й в Парижі, в центрі Парижа. Ми колись як були ще в Англії, ми бачили відео, що в паризьких, именно в французьких Макдональдсах є десер- незвичайні десерти. А ну, бачите, які? Ось такі вкусняшки. Подаються тільки в паризьких Макдональдсах. Не тільки паризьких, а французьких. Пошли, ну подивимося, Емік, як вони виглядають. Емік, давай ну закажемо, подивимося. Ось тут такий апаратик є. Возьмем English. English. Да, Аміка теж хоче. Я, я, Amia буде.
То є булочка, булочка.
Да, Amia. Булочки то да. Вот, давай, English.
А то і ананасіс.
Подожди. English, потім написано take in. Подивимося, скільки такі десерти стоять. О, такі, такі а, Англії такого немає. Написано тут drinks. О, ло, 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 ло. Так, де це десерт? Десертики. Побачимо, що це є незвичайного. Таке ж. Та, о, в- ми зайшли. Гляньте, який десертик є. О, такі всякі десертики, які в ні одній країні не подаються. От. І такі о бургери з шоколадом, горішками, такі печеньки середньо желе, такі чизкейки. Тільки во Франції знам, знамениті своєю випічкою, своїм делікатесом. Ой, пропало. От такі. А ми вирішили попробувати бургер з шоколадом і горішками. А ми попробуємо?
Да.
Давай поставимо, що нам треба? Горішки. А, вже стоїть. І у нас один стоїть два тридцять.
І що?
Убрать боїться.
Зараз, де горішки? О, сказали, що буде через декілька хвилин. А ще це будуть макарони, макрони чи макарони, у них президент Макрон. І в Макдональдсі можна макрони називати. Знаєте, які то вкусняшки є. Такі, ще є такі кукіси, а всередині шоколадом. Отакі мафінці в Англії є такі. От, і дивіться, яка це красота. О, я вже накльоцав аж на тринадцять євро п'ятдесят п'ять. Ну я ці всі закази, звісно, не буду. Ми заказуємо тільки такі о, бургери покуштувати. Так, ми заказали такий бургер шоколадний. От, а покажи, які вони. Переверни другою стороною. От такий шоколадний бургер. Покажи, що всередині. Відкрито. Там всередині у нас. Не відкривати, попробуй відкрити. Там вони просто бургери всередині, там всередині ще такі штучки є, як горішки. Да, ми були в Тулузі у Франції, да, заходили в Макдональдс, сказали, що таких у них немає, тільки в Парижі. В парижському Макдональдсі. А ну покажи, скажи, вкусний? Ми ще колись в Лондоні дивилися в Англії, як ми були, дивилися на відео, сказали, що тільки по Франції, в Парижі можна замовити такий шоколадний бургер. Що, вкусненький?
Да.
А ми з вами прощаємося. Що скажемо?
Бувайте!
Бувайте! Я Мікі, ми таки заказали, і, і Емічку. І зараз ми знаходимося недалеко біля Макдональдса. Якщо подивитися сам ближайший до Макдональдс до Ейфелевої вежі, ви побачите, де ми знаходимося. Так. І бургери шоколадні поживайте. А ще, до речі, тут є то Макдональдсі. Отакі млинчики. Отакі гарні млинчики. Не знаю, що буде. Отакі млинчики. Такими штучками шоколадними, бачите? Два такі толсті млинчика, сьогодні теж роблять, як там в Макдональдсі, можна заказати. Ось такі десертики і такі вкусняшки по французьких Макдональдсах, іменно парижських, можна замовити.